Навіщо росіяни депортують дітей з інвалідністю з окупованих територій до Р Ф?
Так, ну, по-перше, це не, не в такому масштабному обсязі, щоб можна було, знаєте, це виводити як окрему тему, це по-перше. По-друге, навіщо вони це роблять? Ну, тому що вони росіяни, це по-друге. А по-третє, це знову ж таки тактика, це знову ж таки їх оці, знаєте, происки врагов, отак мені хочеться сказати. І що це така тактика. Тобто вони не тільки дітей з інвалідністю вивозять, вони взагалі людей вивозять, вони крадуть людей, вони розлучають родини і застосовують цих людей в своїх якихось інтересах, тому що тут чомусь я не знаю, яким чином вони можуть заробити на наших дітях-інвалідах, але це чомусь заради грошей, тому що е, фінальна мета – це гроші.
Що мав на увазі Зеленський, коли заявив, що патова ситуація на війні – це тимчасова слабкість?
Я думаю, що те і мав, тому що, перш за все, в нас він опирався на те, що вже було, що ми вже були в подібних ситуаціях і весь час вилазили і справлялися, і це щось на рівні тимчасово, що дуже скоро поміняється. Так що я думаю, що те, що він говорив, він про це і думав. Тут ще якесь очікування, да? Він знаходиться в очікуванні, що його почують, нам допоможуть. От, ну, тут все-таки ми чекаємо, да, що, що ми щось отримаємо. Так що це про те, що тимчасово. Це щось, що тимчасово.
Чи вдасться Україні швидко інтегрувати літаки Еф шістнадцять у загальну систему Сил оборони України?
Так, зараз буде така, знаєте, теоретично це можливо. Теоретично е, у нас буде е, технічна можливість, фінансова можливість це зробити, але я, на жаль, не бачу, що було з чим працювати. Отже, це залишиться в теорії. Я не бачу, що нам їх дадуть.
Чи вплине на економічну ситуацію в Р Ф дванадцятий пакет санкцій Є С проти Росії?
На ситуацію війни ні, а там більше на те, що буде відбуватися саме з фінансами, да, якось це більш тиск на фінанси, тиск якось поглиблюють кризу, на, на війну ні.
Чи вдасться подолати суттєвий дефіцит донорської крові в Україні до кінця року?
На жаль, я не бачу вирішення цього питання, тому що тут локально, в якихось локальних процесах будуть долучатися різні люди та, можливо, навіть організації. Але, на жаль, закрити це питання поки що не вдасться найближчим часом. А все ж таки над цим будуть працювати, тому що тут якісь будуть цікаві та корисні заохочення донорських програм, можливо, тому що тут навіть якісь будуть нові донорські програми, на яких, завдяки яким будуть намагатися все ж таки втримати баланс в цьому питанні. Але, ну, потрібен час, це не скоро.
Чи справді Ілон Маск збирається до Москви?
Ну, на сьогоднішній день точно збирається. Там є якісь домовленості, е, притом якась навіть історія підписання якихось контрактів. Е, так що так він збирається.
Чому рівень офіційного безробіття в Україні впав до історичного мінімуму?
Угу. Так, ну, по-перше, так, дійсно, тут, ну, велика частина поїхала, велика частина змінила своє життя і тепер переймається іншими питаннями, аніж пошуком роботи. Ну, тобто це ми можемо припустити те, що частина велика поїхала людей, велика частина чоловіків і жінок все ж таки знайшли свою, своє призначення в Збройних силах України, тобто пішли воювати, захищати нашу землю. І я не можу сказати, що рівень безробіття знову ж таки на мінімумі, тому що все ж таки за запитів на пошук роботи залишається багатенько, тому що люди, ну, люди почувають себе таким чином, що, ну, не можу я сказати, що він сильно-сильно зменшився чи, ну, чи буде таким, тому що все ж таки запити на пошук роботи є, але війна змінила свої орієнтири, тому це питання часу, на жаль.
Чи вдасться російській владі продати націоналізоване майно Коломойського в Криму?
Та продадуть вони. Це вирішене питання. Скажу більше, що там е, навіть є хто готовий купляти. Це просто така реферанс для людей.
Чому український уряд звільнив керівництво Держспецзв'язку?
Да, тут витрати коштів непомірні, от прям непомірні, і виявились якісь приховані моменти, і вони були досить давно прихованими, ці моменти.
І це є якоюсь виконаною умовою від наших е, покровителів.
Чи справді на Луганщині суттєво посилився партизанський рух?
Ну, нам говорять, що так є, це люди, які вірні Україні, вони з нами співпрацюють. І так, я б тут не сказала, що вони і раніше не робили, тому що нам показують, що просто була якась команда до певної міри вести себе тихо, там більш такий режим самозберігаючий. Так що глобально вони завжди працювали.
Чи закриє Фінляндія кордон з Р Ф?
Ні. Ні, не закриє. А, не закриє. Це е, буде, знаєте, це буде сприйнято як прояв агресії, саме агресії. І саме через це вони не будуть цього робити. Буде навколо цієї теми якісь, відбуватися будуть якісь зміни, але вони будуть, ну, такі якісь локальні, можливо, там декілька пунктів вони перекриють, да, наприклад, ну, тобто щось схоже на це, але ні. Ні, кордони відкриті.
Чи вдасться росіянам швидко сформувати нові штурмові загони для війни в Україні?
Трошечки не так перефразую, вони їх сформують. Чи будуть вони ефективні, то вже інша історія, але сформувати вони їх сформують.
Чи виділить Японія сто шістдесят мільйонів євро на відновлення України до кінця року?
Чи нададуть вони ту допомогу? Оце вже велике питання, тому що е, щось вони дадуть, і це буде част... от таке відчуття, ніби частина обіцяного буде надано грошима, от саме фінансами, а частину вони будуть нам допомагати е, якесь обладнання, якась підтримка, і підтримка саме через людей. Тобто, чи то вони будуть наших фахівців до себе запрошувати і е, таким чином ці, е, ну, ці кошти о, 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 як це, освоювати, да, чи як це правильно сказати. Ну, тобто, щось вони нададуть. Це буде не найближчим часом, це буде не в повному обсязі, але ж ми чомусь будемо радіти. Тож, да, Японія хоча б не козел поки що.
Чи вирішить Америка проблему нестачі ресурсів для допомоги Києву?
Ну, нам, знаєте, так зразу говорять, що так, вирішать, і якби ворог один, і це потрібно зробити. Єдина така капля дьогтю в цій діжці – це через якийсь конфлікт, через противоріччя, і в кінці кінців воно все залагоджиться. Так що так, повоюють та й вирішать.
Чи ведуть зміни до процесів мобілізації в Україні до кінця року?
Ні, карта стабільності каже, як є, так і буде. Як є, так і буде. Щось буде переглянуто стосовно жінок військових. От саме на жінок якась буде тема розповсюджена. Ну, жінок же ж не мобілізують, але все ж таки щось тут буде саме з жінками пов'язано. Але те, як зараз все відбувається, до кінця року так і буде відбуватися.
Чи справді росіяни зменшили інтенсивність боїв під Авдіївкою через колосальні втрати?
Це сто відсотків так, і навіть е, ця інформація вже дійшла до тих вушей, до яких вона мала дійти. Так що щось вони там уже зараз рахують, да, скільки їх є. Е, ну, якась недостача точно воїнів зараз там є.
Чи вдасться поновити активний наступ на всіх ділянках фронту з боку Зе Ес У після настання сильних морозів?
Так. Так, але тут <clears throat> не зовсім воно пов'язано з морозами, тому що мені показують, що активний наступ за всіма напрямками, він чи то вже відбувається, чи то ось-ось почнеться, і вони не пов'язані все ж таки з погодою та з морозами. Чи... Да, і знову підтвердження, ми не будемо очікувати морозів, тобто це почнеться раніше.
Чи справді представники НАТО наполягають на відновленні переговорів між Україною та Ер Еф?
Моя відповідь, чи вони наполягають, ну тут все, що про наполягають, да, все, що е, давайте хоч пізніше, але давайте будемо говорити, тут сто відсотків так. Єдине, що не є такого погодження, да, тут та башня, наполягати можуть на чому завгодно, поки нема такої підтримки остаточної, але наполягання є.
Чому Катар хоче бути посередником між Україною та Ер Еф в процесі повернення цивільних полонених?
Так, ну ніхто їх туди не пустить, це по-перше, тому що тут світова спільнота не піде на ці умови чомусь, мені кажуть, світ проти. От така відповідь. Ну, тобто світ проти. Чому вони це хочуть зробити? Гроші, захист грошей.
Є якісь таємниці. Ці таємниці стосуються фінансів і Катару. Вони стосуються Росії, України і Катару. І це про гроші. Таке відчуття, знаєте, ніби в Катарі знаходяться якісь приховані кошти України і приховані кошти Росії. І саме представники, ну, такі досить вагомі представники тієї та іншої країни, ну, тобто і України, і Росії, зацікавлені в тому, аби все ж таки ці гроші, знаєте, ніде не ділися і ініціювали саме, ну, це ніби як з української сторони пішла така пропозиція, знаєте, ніби аби зберегти величезні тут кошти, тут диявол, туз пентаклів, ну там якісь величезні. Отже, хтось у Катарі ховає грош, гроші свої і дуже хочуть, аби вони там збереглися. Тому і піднялася ця тема на рівні влади, але світова спільнота не дасть цьому відбутися.
Чи буде введений офіційний облік військової допомоги Україні до кінця року?
Я думаю, що так, воно, воно вже працює, воно просто якось не має якоїсь чи системи, чи що, якісь доналагодження там відбуваються, так що моя відповідь так.
Чи вдасться офіційно довести наявність багаточисельних двійників у Путіна?
Ні, офіційно не зможемо ми цього довести, ніхто офіційно це довести не зможе. Знову ж таки, на рівні пліток, на рівні додумувань якихось там, ну, тобто це на рівні... Ні, крапка не буде стояти в цьому питанні ніколи, ніколи, ні.
Чи буде Угорщина блокувати вступ України в Є С і наступного року?
Ну, він, вона і залишається, знаєте, таким ворогом, який підставляє. Так що моя відповідь сто відсотків так, я не бачу, що вони якимось чином нам не будуть вставляти палки в колеса. Це їхня позиція, так що поки що так.
Чи розширить Є С список заборонених до експорту російських товарів?
Теж моя відповідь так, над цим уже працюють. І воно якби дуже скоро ми про це почуємо, так що так.
Чому обіцяний контракт на сто німецьких САУ П З H дві тисячі для України досі не підписаний?
Ну, він в процесі, але там в чому розбіжності, е, за це обіцяли розрахуватися, якась затримка з розрахуванням.
Чи демонтують всі пам'ятники Пушкіну в Україні протягом наступного року?
Моя відповідь залізобетонне так, тому що є подібне розпорядження і взагалі за цим будуть слідкувати. Я навіть думаю, що там не тільки Пушкіну, тому що якесь таке, знаєте, глобальне розпорядження, забрати все російське, забрати все те, що якимось чином нам нав'язувалося.
Про що намагався домовитися російський олігарх Абрамович зі спонсорами Путіна?
Та тут, як завжди, все те саме. Тут тема знову ж перемовини, якась тема більше підійти до якоїсь більшої лояльності, тема якоїсь навіть дорога від башні, я б тут так сказала. Так що тут припинити якісь і суперактивні дії. Тут я не думаю, що він був чимось оригінальний. Це все те, що було до цього.
Чи справді на лівобережній Херсонщині Зе Ес У має великі успіхи?
Ну, чи має Зе Се У там успіхи? Так, має. Тут я можу підтримати. Я тут трошечки не можу підтримати ідею, що вони великі. Чому? Тому що успіхи мають, ми там добре закріпилися, але навіть іще на цьому нам говорять, що ну, чересчур велике масштабування, да? Тут та ілюзія масштабування. От чому я конкретно кажу, що я не впевнена, що вони великі. Так, успіхи є, але не суперуспіхи. Це все, оці великі успіхи в нас чекають попереду. Е, так що це зараз якийсь тільки початок тих успіхів.
Чи вплине на економіку Р Ф те, що Сербія підписала газовий контракт із Азербайджаном замість Росії?
До сто відсотків вплине. Ем, якось фінансово е, їх, їх підріжуть. Тут навіть нам дають п'ятірку пентаклів, втрата фінансів. Е, так що я думаю, що дуже так сильно підріже Росію.
Чи будуть налагоджені стратегічні партнерські зв'язки між Україною та країнами Африки протягом півроку?
Ну, я б не була так радужно, я б не казала, тому що чи будуть у нас якісь зв'язки? Так, вони будуть. Чи будуть це зв'язки якісь е, на рівні співдружності, якоїсь супердопомоги? Е, нам зразу говорять, що ні, знаєте, зв'язки є, ми дивимося один на одного, знаємо, що ви є, але якось не включаємося. Е, так що тут е, <laughs> таке питання зв'язків на виході, і далі нам знову ж двійка мечів про те саме. І двійка жезлів, що ми тільки навчаємось їх відбудовувати. Так що зв'язки будуть, я не бачу, що там буде, щось з тих, з тих зв'язків буде.